Я готовий говорити про вибори, якщо хочете.
To speak about elections if you want. Ukrainians don't want, totally don't want, because they afraid, because otherwise we will lose future for our country.
Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться. Йдеться про майбутнє нашої країни.
It's about they like they can choose another citizenship.
І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство.
Отже, ви побачили і зрозуміли, про що ми будемо говорити. Говорити ми будемо про Мюнхенську конференцію, на якій Зеленський, виконуючий обов'язки президента України, зробив багато гучних заяв, і одну з них ви зараз почули. Тому ми будемо говорити про наші попрані права виборців. Я Костянтин Ільченко. Підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Що я бачу небезпечного в промові Зеленського в контексті виборів? Ну, перш ніж сказати про небезпеку, я хочу сказати про прихований смисл в цій заяві. Фактично, ця заява містить в собі два посила. Перше адресується нашим західним партнерам і в першу чергу Сполученим Штатам Америки, а другий посил адресований по нашу душу, друзі. Пояснюю, в чому тут фішка. А фішка в тому, що президент Зеленський, вибачаюсь, виконуючий обов'язки, намагається пропетляти і відмовитись від виборів президента, незважаючи на те, що він сам нам наголосив про те, що він не буде президентом більше одного терміну. Натомість дивним чином президент, виконуючий обов'язки президента Зеленський, намагається довести Заходу, який вимагає виборів, щоб ви знали, вже є інформація, вона на рівні інсайда. Сполучені Штати Америки вимагають вибори президента України провести в жовтні цього року. І саме з цим пов'язане бажання припинити вогонь десь в травні місяці на лінії розмежування, тобто по лінії фронту, для того, щоб дати можливість підготуватися провести вибори президента України. Тому що ні Білий дом, ані Європа не бажають співпрацювати з виконуючим обов'язки президента України Зеленським і його шикарною командою на чолі з Єрмаком. Всі вже наїлися.
Другий посил Зеленський направляє до нас з вами. У цій фразі «хто не бажає, будь ласка, обирайте інше громадянство», я бачу приховану погрозу. Фактично Зеленський погрожує суспільству, яке вимагає насправді виборів, бо не розуміє, чому попрані його права, оскільки парламент мав би призначити вибори президента України ще в двадцять четвертому році навесні, якщо не помиляюсь. Але ж парламент скоїв злочин. Він не призначив ці вибори. Більш того, це була злочинна змова всіх фракцій. Вчора виступив Арахамія, ну, виступив, це я сказав дуже так пафосно, написав в своєму Telegram-каналі, що українці, досить вам кричати про вибори. Про які вибори ви мрієте, якщо ми тут в парламенті всі фракції узгодили, що ніяких виборів не буде, аж доки не закінчиться війна, причому він не каже, що вона закінчиться перемогою. От після того, як минує шість місяців, от тільки тоді парламент буде готовий говорити про вибори. Це про злочинну змову, це про порушення Конституції, бо в Конституції не записана норма, яка не дозволяє проводити вибори президента під час воєнного стану. Тобто, ну, реально не потрібно навіть і воєнний стан відміняти і робити це ганебне перемир'я. Тим не менш, ми стали з вами заручниками того, що виборів нема, не буде і ніхто не знає, коли вони будуть. Наша країна з демократичної країни перетворюється завдяки виконуючому обов'язки президента України Зеленського на країну диктаторську. Тобто ми не живемо законами, ми не живемо нормами Конституції. І, до речі, ми давно не живемо. Той же Зеленський, порушуючи Конституцію України, продав землю. Тепер він, порушуючи Конституцію України, намагається самотужки вирішити питання по надрах. Він повністю повторює шлях Порошенка, який всім своїм опонентам дарував або тюремну камеру, або залишав їх без громадянства України. От саме цей шлях зараз обрав виконуючий обов'язки президента пан Зеленський. Що ми бачимо в сухому залишку? Ну, по-перше, давайте спробуємо відповісти на питання, а чи потрібна нам от така брудна гра першої особи України разом з його оточенням? Чи веде нас ця гра до перемоги? Безумовно, ні. Нам не потрібна ця гра. Нам потрібна перемога. Нам потрібна зміна управлінських еліт. А без виборів, в першу чергу президента, зробити це неможливо, бо Зеленський сказав, я прийшов з Єрмаком і я піду з ним. То як можна позбавитись Єрмака, не вибравши іншого президента? Тобто не відправивши на історичний смітник всю цю команду Зеленського разом з Зеленським. Легітимним способом. Тобто через вибори. Тому вибори потрібні. Ця верхівка, так зване політичне керівництво, веде нас до поразки, до капітуляції. І Зеленський в цьому інтерв'ю сказав, він робить все для того, щоб Україна вижила. Та що ви робите, пане Зеленський? Єрмак як був узурпатором влади, так і залишився. Всі бігають в офіс президента, починаючи від лідерів фракції і закінчуючи прокурора судів і Кабінету міністрів, для того, щоб узгодити їх дії. Про які гілки влади ми можемо говорити, про яку демократію ми можемо говорити, про які демократичні процедури ми можемо тут говорити. У нас керує країною людина без повноважень взагалі. Тобто Єрмак. Хто такий? Я не знаю. Кажуть, агент Ф С Б. Хтось каже, що він обслуговував бандитів. Я не знаю. Головне, що у нього нема повноважень законних керувати країною. А він цим займається. Тому нам потрібний інший гарант Конституції. Справжній гарант Конституції, не Зеленський. Нам не потрібен президент поразки. Нам не потрібен президент миру. Нам не потрібен президент заморозки. Нам потрібен президент перемоги.
Зрозуміло, що влада на чолі з Зеленським буде все робити для того, щоб вибори не були проведені а не навесні, а не в жовтні. Але ж вже і суспільство вимагає цих виборів, і Захід, як я говорив, вимагає цих виборів. Тому що нас очікує? Я думаю, що навесні розпочнеться вже, ну, десь прихована, але ж осязаєма виборча кампанія. А ближче до літа ця кампанія переросте в справжню кампанію, ну, може, не виборчу кампанію, але ж політичне життя в Україні стане досить активним. Тому що еліти, так звані еліти, олігархи, розуміють, що, скоріш за все, Захід дотиснить і складується до того ще обстановка на фронті позитивна. Ми чуємо, що Збройні сили України починають десь контратакувати і навіть звільняти якісь території від ворога. І це, безумовно, буде сприяти на позитивність рейтингу Зеленського. В такому разі, звісно, вибори можуть відбутися і в жовтні. Тобто, з одного боку, Захід доламає, з іншого боку, на фронті будуть якісь успіхи, які, ну, на думку Зеленського, дадуть йому шанси сподіватися на перемогу. Я не знаю, хто переможе. Я тільки за наші права. У нас є святе право, ніхто не може його у нас забрати, це право бути обраними і обирати. Зеленський в даному випадку посягає на наші святі права, але ж не все так просто для нього і для його команди. Ми маємо з вами спокійно до цього відноситись, готуватися до виборів як електорат, як політики, як громадяни, які вже наїлися всіх цих паскудних еліт і вже не можуть надалі жити в умовах, які їм пропонують безліч гнити паразитів, що окупували Банкову і Грушевського. Повторюю, кого обере народ, це його право. Єдине, я вам скажу, що в Україні є здорові сили, і вони точно будуть висувати свого кандидата. Не пропустіть, не прогавте. Подумайте сто разів, за кого віддавати свій голос. Я зараз не буду називати прізвище конкретних людей.
Але ж коли вже розпочнеться політичне життя в Україні, от тоді ми з вами про це поговоримо. І я сподіваюся, зробимо правильні висновки. На цьому все, друзі. Радий був нашій зустрічі. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Мені, до речі, цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу того, що сказав виконуючий обов'язки президента України Зеленський. Чи не лякає вас його вислів? А може, ви і правда проти виборів? Тоді аргументуйте свою позицію, і ми також про це поговоримо. Все, друзі, я закінчую цей ефір. Всіх поважаю. До нових зустрічей.